От раніше ми пам'ятаємо, що за оцінками британської розвідки Росія розглядала крилаті ракети та й будь-які ракети, які є в наявності, в доступі, як ключовий потенціал для завдання ударів углиб України для зриву очікуваного контрнаступу Збройних сил України. Зараз ми бачимо, що Росія б'є вглиб, але вона б'є по цивільним об'єктам, по житловим кварталам, де проживають люди цивільні. Хіба це є такою ціллю саме для зриву контрнаступу? Тобто зараз Росія пріоритети якісь свої змінює. Можете пояснити, чому і що відбувається? Чому, як там, за даними деяких розвідок, вона не використовує ці ракети для інших якихось цілей, а б'є по житловим будинкам?
Ну, це стратегічна мета. Удари по цивільних об'єктах і удари по цивільному населенню направлені суто на зміну суспільної думки в Україні, для того, щоб люди погодилися мир за будь-яку ціну. Або мир на умовах Росії, або війна і ось такі трагедії. Так що тут навіть не треба гадати, це суто шантаж, вогневий шантаж чи ракетний шантаж нашого суспільства в плані примушення нас як держави до капітуляції на умовах Російської Федерації. Ви зверніть увагу, вони навіть зараз вони і не відмовляються від цілі своєї спеціальної воєнної операції, як вони називають війну проти нас.
Ну, але
Політики досі заявляють, що треба негайно припинити вогонь, сісти за стіл перемовин, все, що ми завоювали, все це наше, захопили. От, так що вони цілеспрямовано йдуть, намагаються виконувати ті цілі, які перед ними поставило політичне керівництво Росії.
Ну і, власне, маючи, напевно, що розуміння, що більше вони не зможуть просуватися вперед, а лишень будуть відступати. Що стосується просування українських збройних сил, давайте до уваги візьмемо Бахмутський напрямок. Українські захисники просунулися на флангах від 250 до 700 метрів. Про це повідомив речник Східного управління військ Сергій Череватий. Наші військові поступово просуваються в Бахмуті, а точніше, так, якщо ми беремо до уваги фланги. Як би ви оцінили ці просування? Це радше ось така системна робота, чи це, можливо, в майбутньому направлено на оточення самого Бахмута? Чи зараз про це говорити зарано? І загалом ваша оцінка тому, що відбувається на Бахмутському напрямку?
Ну, на Бахмутському напрямку, на мій погляд, відбувається, наші війська діють за принципом step by step, крок за кроком. Ніхто нікуди не поспішає. Я нагадаю, що на Бахмутському напрямку ми фактично не вводили в бій резерви. Там оцю контрнаступальні дії проводять ті самі частини, які проводили оборонні дії. За винятком ми додали, ну це ще місяць тому, навіть більше, третю окрему штурмову бригаду, яка і почала, зрушила з місця фронт в бік звільнення території. Так що, я думаю, там наше керівництво поставило завдання от таке методичне видавлювання військ противника, яке може призвести в тому числі і до оточення міста Бахмут. Скоріш за все, просування по флангах змусить росіян або відходити з Бахмуту, або ми сьогодні вже фактично вогневими засобами, такими як артилерія, в тому числі реактивна, ми контролюємо фактично все місто Бахмут. Залишилося взяти під контроль шляхи забезпечення військ в цьому місті, ну і далі можна не штурмувати, а чекати, коли вони або загинуть, або відійдуть.
Пане Олеже, про успіхи наші на запорізькому напрямку. Останні дні для нас такі позитивні новини лунають, але розуміємо, що за тими позитивними новинами ми маємо і втрати, тому що кожна наступальна операція, кожен контрнаступ, наприклад, він несе за собою втрати. Але українські військові, нагадаю, звільнили село Новодарівка Запорізької області. Нагадаємо, що український прапор вже замайорів над Сторожовим, Благодатне, Нескучне Донецької області також вже під контролем наших українських військ. Пане Олеже, ми не будемо вас запитувати, якими будуть наступні кроки, тому що це нашкодить нашим Збройним силам України і надасть ворогу переваги в інформації. Але як ви оцінюєте наші здобутки? І певно, що поки що Збройні сили України використовують не всі ж сили та засоби для нинішніх операцій. Тому надалі ж ми можемо бачити ще масштабніші наступи, правильно?
Так, ми от зараз, дивіться, зараз іде перший етап, ну так, можна визнати, що контрнаступ розпочався. І зараз іде перший етап контрнаступу, це ми ввели в бій перший ешелон. Це незначна кількість військ, завдання яких прощупати оборону противника, знайти слабкі місця і спромогтися створити бреші в обороні противника. І, до речі, от на цьому напрямку, на стикі кордонів областей, ми, в принципі, досягаємо певних успіхів. І тільки потім, коли будуть створені умови, сприятливі умови і будуть розриви в лінії оборони ворога, тоді Генеральний штаб буде приймати рішення щодо вводу в бій основних сил. Основні сили на сьогоднішній день в бій ще не вступали.
Угу. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а ось моя колега згадала про успіхи в напрямку деяких населених пунктів, так, від Великої Новосілки. Але чому схожі операції, на вашу думку, не відбуваються, скажімо, на Луганському напрямку? Хоча, згідно з зведенням Генерального штабу, там наші військовослужбовці радше тримають оборону, і можна ж припустити, що В тій самій Запорізькій області сконцентровано набагато більше сил і засобів і живої сили противника, ніж на Луганському. Чи це, власне, хибне уявлення, що там ось таких в умовах оборони перебувають наші захисники на Луганщині?
Справа в тому, що на Луганщині там складніша місцевість і там близькість Російської Федерації. Ось що впливає. Плюс ви не забувайте, що оця, якщо брати Куп'янський, Лиманський напрямок, там суцільні житлові агломерації, там дуже важко вести бойові дії. Тому там треба зосереджувати ще більше зусиль і ще, я би сказав, інтенсивніші можуть бути бої. Тут більш простіша місцевість, є складнощі, але тут легше, менше житлових агломерацій. І тут напрямок, на мій погляд, вирішує, якщо ми досягаємо успіху, він вирішує основні завдання в плані позбуття російської сторони всіх здобутків, які вони придбали в ході цієї війни, цього етапу війни.
Коротко хочу уточнити щодо місцевості, як слушно ви зауважили, так, на різних відтинках фронту різні ще й умови, так, і рельєф, і загалом місцевість. А що
Так, абсолютно вірно.
стосується осушення частково Каховського водосховища, то фактично це є таким собі новим додатковим фактором, на який зважатиме і ворог, і зважатиме Збройні сили України. І, власне, це може повпливати на подальші бойові дії. Про це інформують аналітики Інституту вивчення війни. На вашу думку, те, що відбулося, ось додався такий новий фактор і нові умови. Хто від цього виграє, ворог чи Україна? І яким чином можуть бути скориговані певні моменти, пов'язані саме з осушенням Каховської ГЕС? Каховського водосховища, перепрошую.
Дивіться, ну тут, в принципі, треба розмову вести не стільки про осушення водосховища, скільки затоплення території на півдні України в басейні ріки Дніпро. Справа в тому, що, бачите, вони навіть пожертвували тими здобутками, які у них є. Я маю на увазі Північно-Кримським каналом, яким так хизувався Путін, і вони пустили воду чуть ли не на другий день, як тільки зайшли у Каховку і захопили ГЕС. От. Так що в цьому сенсі, на жаль, користь була на стороні російських окупаційних військ. Дивіться, затоплення території дало їм змогу, перше, відтермінувати можливу десантну операцію Збройних сил України, можливо, тому що ми не знаємо, планувалась вона чи ні, з одного боку, а з іншого боку, саме для нас важке і головне, це те, що сьогодні 49-та армія і 22-й армійський корпус російських окупаційних військ терміново перекидаються з півдня України на Запорізький напрямок, на Таврійський напрямок. І вони будуть намагатися цими військами зупиняти просування наших збройних сил. Так що тут користь з боку Російської Федерації, вона очевидна. От, але навіть ціною тих здобутків, які вони придбали в ході цих бойових дій.
Пане Олеже, окрім того, що накопичується особовий склад на Запорізькому напрямку, як ви вже зазначили, перекидають із Херсонського напрямку, ще збільшуються фортифікаційні споруди. Ми розуміємо, що на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку вибудовані три лінії оборони. Перша лінія складається із бойових позицій піхоти, друга лінія – це окопи та бетоновані такі вогневі пости, перед ним прокладено кілька смуг перешкод. І третя лінія – це бойові позиції та приховані зони для резервів із виритими позиціями для транспорту. Це, за деякими даними, за даними самої розвідки, це практично найбільша у світі така оборонна лінія, оборонні споруди, якщо можна описати і взяти на загал. Наскільки це буде дошкуляти нашим українським військовим, ну, тому що уявити собі ці три лінії оборони, якщо їх уявити, то просуватися буде дуже важко.
Так, це дуже важко, але навченість військ і бажання звільнити територію, воно завжди перемагає. І я скажу так, що на деяких ділянках, де ми почали контрнаступальні дії, ну, принаймні на 4, які сьогодні відомі в відкритих джерелах, ми вже долаємо другу лінію оборони. Перша лінія подолана, ми її прорвали, і зараз наші війська долають вже другу лінію оборони. Ну, кажуть, що друга лінія, так, дійсно, вона більш-менш укріплена, а вже з третьою лінією нам буде набагато легше. Так що не так.
Тобто ви припускаєте, що друга лінія є основною для ворога?
Ні, основною завжди роблять першу лінію. Чому?
Угу.
Тому що треба максимально послабити можливості противника для того, щоб подальше просування ставало для нього найважкішим. От. Тому завжди упор робиться на першу лінію. Ну, якщо не було окремого такого задуму там зробити якусь пастку. От. Росіяни готували більше першу лінію оборони. Друга лінія оборони, вона може бути більш удосконалена в інженерному плані, але вона може бути з меншою кількістю військ.
Зрозуміло.
Зазвичай, да.
Зрозуміло, пане Олеже, дякуємо вам за участь у нашому етері.
Дякуємо.
Для наших глядачів хочу нагадати, що на зв'язку був Олег Жданов, військовий експерт.
Будь ласка.
Тож будемо чекати на подальше спілкування з ним в етері телеканалу Апостроф TV.